Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 36. Так їй і треба. Рапсель нарешті підняв слухавку. «Привіт, це Ліля. Я невчасно?» «Все нормально, говори». «Декілька днів тому я бачила Аллата», – випалила вона. «Вибач, не втрималася і просто сходила подивитися. Ти сердишся?» «Ні», – зітхнув Рапсель. «Чого тоді зітхаєш?» «Бо в нас проблема, Ліля. У місті з'явився рептилоїд, який полює на людей. І день тому він напав на Аллатового батька, відкусив йому голову. Тіла на місці злочину не знайшли». Ліля сіла на диван. Вона ошелешено поглянула на слухавку. Чи таке взагалі можливо? Як Аллат? Погано. Усе ж таки цей чоловік його виростив, був йому батьком. Малий зараз живе у мене і з кімнати не виходить навіть поїсти. «Давай я приїду», – вихопилося в Лілі. Вона знервовано пригладжувала скуйовджене волосся, міряючи кроками кімнату. І що скажеш? Він зараз не здатен ні на які почуття, крім болю та оплакування своєї втрати. Ліля прикусила губу. Розум казав, що Рапсель правий, але серце шепотіло, що вона вже один раз добровільно відмовилася від своєї дитини, і якщо це зробить і зараз, то втратить його назавжди. Раптом їй в голову прийшла ідея. «Рапсель», – проговорила вона змовницьки, – «візьми мене на роботу». «На роботу?» – здивувався чоловік. «Не ображайся, але це звучить сумнівно». «Послухай», – наполягала Ліля, – «я вчилася на перекладача. Я можу бути його репетитором з англійської і приїздити до вас додому». Рапсель задумався. В принципі, малому й справді не завадить підтягнути мову. Якщо він буде месією, йому доведеться спілкуватися з великою кількістю людей з різних куточків світу. «Гаразд», – нарешті погодився чоловік, – «спробуймо». В цей час на кухні служниця також підняла слухавку стаціонарного телефону і уважно занотовувала все, що почула. Потім вона засунула блокнот з нотатками в кишеню свого робочого фартуха і побігла далі працювати. Вона старанно вимила посуд, потім витерла столи, протерла підлогу, і весь цей час її не полишала думка, що вона робить щось неправильно. Ліля завжди добре до неї ставилася, хвалила, навіть речі дарувала.
Вона від неї ще ні разу поганого погляду чи кривого слова не отримувала. Чого не скажеш про Мару, яка дивилася на неї як на недолюдину. На кухню забігли Микита й Злата. Хлопчик швидко накидав собі пластівців в тарілку та залив шоколадним молоком. Дівчинка ж просто сиділа й очікувала, що служниця її погодує. «Може, я позву вашу маму з вами поснідати?» – запропонувала жінка. Микита скривився, наче з'їв лимон. «Ні, дякую», – він насмішкувато підняв брову і пальцем показав прямісінько на неї. «Хай моя добра мама їсть з прислугою». Жінка почервоніла, однак нічого не сказала. Хлопчик швидко поїв і побіг до школи, залишивши після себе брудну тарілку, розлите молоко і розсипані пластівці по столу та по підлозі. Дівчинка, намагаючись наслідувати старшого брата, також демонстративно кинула на підлогу недоїдену булочку. «Як у такої доброї жінки, – промовила Лідія про себе, – можуть бути такі пекельні діти? Просто чортенята якісь». Коли робочий день закінчився, вона поїхала на зустріч з Марою. «Ця інформація змінить моє життя», – раділа дівчина. «Коли я розповім, що їхній син живе в домі Мари і що Ліля буде їздити туди, хазяйка мене точно винагородить. Я зможу поїхати вчитися за кордон і більше не працюватиму в клінінгових компаніях». Та ось вона побачила перед собою надзвичайно красиві, але розлючені очі Мари, яка навіть не вийшла до неї з машини. Жінка спілкувалася з дівчиною через відчинене вікно свого шикарного авто. «Ну, – промовила з притиском Мара, – ти нарешті щось з'ясувала? Чи так, як і раніше, просто підлогу там драєш?» Її красиві пухкі губи розпливлися у зверхній посмішці. «Ні, пані», – збрехала несподівано для себе Лідія. «Поки я там була, Ліля ні разу не спілкувалася з вашим чоловіком. Вона весь час займається благодійністю і дітьми». Мара мугикнула і завела мотор. «Користі від тебе поки що ніякої». Не промовивши більше ні слова, вона підняла скло у дверцятах авто і поїхала. Лідія ж полегшено зітхнула. Вона зробила все правильно. І якщо Ліля відіб'є чоловіка у Мари, то так тій сучці й треба. Розділ 37. Що він мав на увазі, коли сказав знайти її.
Сашко сидів на кухні разом зі своїм татом і уплітав бутерброд з солодким чаєм. «Ти чого нічого не їси?» – запитав, побачивши, що тато Григорій сумно дивиться на нього, похиливши голову набік. «Не можу, синок», – промовив старий, – «мене самого нещодавно з'їли». «Що? Що ти?» В цей момент хлопець підняв очі і з жахом побачив, як по шиї батька пішла крива кровава тріщина. Вона дійшла від одного краю шиї до іншого. Після цього голова тата Григорія повільно зіслизнула вниз і покотилася по підлозі. «О Боже, о Боже!» – не своїм голосом заволав Сашко. Він вскочив на ноги так, що перекинув стільця, схопився руками за обличчя, ніби намагався роздавити його. Очі розширилися від жаху. Голова ж тим часом докотилася до холодильника й зупинилася. «Знайди того, хто це зробив», – облизнувся і плаксиво попросив батько. «Я не можу їсти, хіба ти не бачиш?» Він широко відкрив рота і почав несамовито пищати. «Знайди її! Знайди її негайно!» В цей час з горла в нього поліз рій тарганів, які з неймовірною швидкістю заповнювали кухню. У відчаї та паніці хлопець розвернувся і чимдуж побіг до вхідних дверей. Зачинено. Швидше, Сашко, швидше. Він облапував кишені, сподіваючись знайти ключі. Опустивши очі, підліток побачив, як величезний тарган сидить у нього на кросівку, потираючи лапи і махаючи своїми довгими огидними вусами. Яка бредота!» Хлопець відразу струсив його на підлогу, постійно озираючись та намагаючись знайти ключі. Нарешті він помітив їх біля дзеркала, тремтячими руками відімкнув двері. «Знайди її, чуєш?» – лунав писклявий голос батька з кухні. «Я їсти хочу!» Сашко швидко вискочив на майданчик і саме вчасно. Рій величезних тарганів вдарився і розсипався об закриті двері. Аллат вскочив на своїй постелі, обливаючись холодним потом. Поруч вібрував телефон. Марійка. Слухавку брати не хотілося, не було бажання ні з ким розмовляти. Однак він вже 2 дні як просто ігнорує її дзвінки. Треба відповісти. Алло. Його голос звучав глухо й пусто. «Саш, щось сталося? Ти 2 дні слухавку не береш?» – тривожно запитала дівчина. «Я зараз не можу розмовляти», – Сашко почав хрипіти і прокашлявся. Тато помер. Йому так само відрізали голову, а тіло з'їли, як конкурент зробив це з іншими. «О Боже, зайчику, давай я приїду. Ти зараз де?» «Марійко, ти тільки не ображайся, будь ласка, але я поки що не хочу нікого бачити. Я зараз тимчасово живу в Рапселя. Тільки не ображайся, добре?» «Я все розумію», – засмутилася дівчинка. «Саш, я буду чекати на твій дзвінок. Як тільки я тобі знадоблюсь, то відразу приїду».
Коли Сашко поклав слухавку, понад усе його непокоїло те, що батько просив знайти його вбивцю. Цікаво, проговорив він вголос, не встаючи з ліжка, що він мав на увазі, коли сказав знайти її. Невже тато Григорій впевнений, що його вбивця жінка? Хлопець тріпонув волоссям, точніше, рептилоїд жіночого роду. Від думок його відірвав стукіт у двері, а потім вони відчинилися. На порозі стояв Рапсель. Він стурбовано глянув на хлопця і тихо промовив: «Аллат, сьогодні похорон. Збирайся, будь ласка, і поїдемо». Всередині Сашка все обірвалося. Як пережити цей день? Крутилося в голові. Розділ 38. Ніколи мій брат не буде прислужувати полукровці. Коли Аллат, змучений похороном, пішов до своєї кімнати, Рапсель пройшов до кабінету і втомлено опустився у крісло. Ще була купа нагальних справ, які не можна було відкладати. Хотілося спати. Малий так плакав на похороні, що навіть він, товстошкірий чоловік, який вже багато що в житті бачив, пустив сльозу. За це Рапсель поважав свою людську частину. Лише люди вміють так любити та тужити, щоб розривалося серце всередині. Рептилоїди ж не підтримують близькі емоційні зв'язки і керуються виключно логікою або тваринними інстинктами, якщо річ йде про нижчих рептилоїдів. За вікном вже сутеніло. Рапсель включив настільну лампу, потім дістав з кишені маленький ключ і відімкнув шухлядку в столі. Там лежали секретні, суперважливі і досі не підписані документи на постачання добавки ХЕК-293 в Україну. Терміни вже майже підбігли до кінця. Перечитавши і підписавши все, він натиснув кнопку виклику. Однак на пульті управління вже нікого не було. Тоді чоловік дістав мобільний телефон. «Хімер, підійди, будь ласка». «Хазяїне, ви бачили, котра година?» – сонно пробурмотів помічник. А й справді котра. Рапсель поглянув на годинник. Ну треба ж, вже пів на дванадцяту. «Вибач», чоловік втомлено провів рукою по очах. Але це терміново. Візьмеш завтра додатковий вихідний. Ти маєш відправити ці документи Захару. Рапсель простягнув Хімеру теку з паперами, перехилившись через стіл. Але пам'ятай, про них ніхто не повинен дізнатися, жодна жива душа. Це таємне завдання. Посильний моя людина, усміхнувся Хімер. Не хвилюйтеся, все буде зроблено.
Як тільки він це сказав, як до кімнати, голосно постукавши і ні секунди не чекаючи дозволу, влетіла Мара. Хімер одразу сховав теку за спиною. «Мені треба з тобою негайно поговорити». Її очі блищали від гніву. Хімер вклонився і, задкуючи та тримаючи документи позаду, вийшов з кімнати. «Ти знаєш, що зараз пів на дванадцяту?» «Яка різниця, якщо ти не спиш?» – резонно відмітила Мара. «Я хочу дізнатися, і негайно, що то за підліток живе в нашому домі та чому?» Її очі продовжували пускати стріли гніву прямісінько в Рапселя. «Це мій син», – не змигнувши оком, спокійно відповів чоловік. «І тепер він житиме тут». «Але ж як? Чому? Коли?» – хапала ротом повітря Мара. «В тебе є діти?» Вона удала, що не знала. «Чому ти ніколи мені про це не говорив?» «Я довго й сам про це не знав», – збрехав Рапсель, а потім не збирався втручатися в його життя. Це вже не було брехнею. Але й часи змінилися. А де його мати? Чому він не живе з нею? Вони не спілкуються, і це неважливо, відвів погляд Рапсель. І скільки він тут житиме? Мара подалася вперед, очікуючи відповіді. Він тут назавжди, Мара. Я вирішив, що він буде наступним месією і спадкоємцем трону. Руки Мари затряслися, перехопило подих. Вона розгублено дивилася своїми прекрасними, наче у лані очима на чоловіка, і не могла повірити, що він осмілився сказати це вголос. «А як же мій брат Лютер?» – майже прошепотіла. «Я вже все вирішив», – жорстко відрубав Рапсель. «Лютер займатиме прекрасну і високу посаду помічника та правої руки Аллата. Однак саме мій син буде наступником». «Та ніколи!» – вона стукнула кулаком по столу. «Чуєш? Ніколи мій чистокровний, талановитий, обдарований брат не буде прислужувати полукровці». Її очі палали ненавистю. Він не хотів підтримувати з нею відносини та народити власну дитину і спадкоємця. Натомість знайшов байстрюка від звичайної людської жінки і намагається тепер посунути кандидатів з її чистокровного роду. Вона розвернулася і побігла до дверей. Не буде вона переживати таке приниження. Цей хлопець не виживе. Отоді подивимося, Рапсель, хто з нас виграв. Така красива і така зла, з сумом подумав Рапсель, розуміючи, що після цієї розмови хлопця треба буде пильніше охороняти.